Книга Вихід, глава тридцять шоста. І зробить Бецалеїл та Оголіяв, та кожен мудросердий чоловік, кому Господь дав мудрости та розсудку, щоб уміти зробити кожну працю роботи в святині на все, що Господь наказав був. І покликав Мойсей Бецалеїла та Оголіява, та кожного мудросердого чоловіка, кому Господь подав мудрість у серце, кожного, кого вело серце, зблизитися до цієї праці, щоб зробити її. І взяли вони від Мойсея все приношення, що позносили Ізраїлеві сини для праці служби святині, щоб зробити її. А вони ще приносили до нього щоранку добровільного дара, і прибули всі мудреці, що роблять всю роботу святині, кожен із праці своєї, яку вони роблять, і сказали до Мойсея, говорячи: народ приносить більше, ніж потрібно було для праці, яку Господь звелів був зробити. І Мойсей наказав проголосити в таборі, говорячи: ні чоловік, ні жінка нехай не роблять уже нічого на приношення для святині. І був стриманий народ від приносів. А наготовленого було досить для кожної праці, щоб зробити її, і ще зоставалось. І зробили кожен мудросердий із тих, що робили скинійну працю, десять покривали суканого вісону, і блакиті, і пурпуру, та щервені. Херувими мистецькою роботою він поробив їх. Довжина одного покривала двадцять вісім ліктів, а ширина одного покривала чотири лікті. Усім покривала міра одна. І поспинав він п'ять покривал одне до одного, і п'ять інших покривал поспинав одне до одного. І поробив він блакитні петельки на краю одного покривала з кінця в спинанні. Так само зробив на краю кінцевого покривала в спинанні другім. П'ятдесят петельок зробив він у покривалі однім, і п'ятдесят петельок зробив він на кінці покривала, що в другім спинанні. Ті петельки протилеглі одна до однієї. І зробив він п'ятдесят золотих гачків, і поспинав ті покривала одне до одного тими гачками, і стала одна скинія. І зробив він покривала з вовни козиної та намета над внутрішньою скинією, одинадцять покривал зробив таких. Довжина одного покривала тридцять ліктів, а ширина одного покривала чотири лікті. Одинадцятьом покривала міра одна. І поспинав він п'ять покривал осібно, а шість тих покривал осібно. І поробив він п'ятдесят петельок на краю кінцевого покривала в спинанні, і п'ятдесят петельок поробив на краю покривала другого спинання. І зробив він п'ятдесят мідяних гачків на спинання скинії, щоб стала вона одна.
І зробив він накриття для скинії, баранячі на червоно пофарбовані шкурки і накриття зверху з тахешевих шкурок. І поробив він для скинії стоячі дошки з акаційного дерева, десять ліктів довжина дошки і лікоть і півліктя ширина однієї дошки. В одній дошці дві ручки, сполучені одна до однієї. Так він поробив усі дошки скинії. І поробив він дошки для скинії, двадцять дощок на бік південний, на полудень, і сорок срібних підстав поробив він під ними двадцятьма дошками, дві підстави під однією дошкою для ручок її, і дві підстави під дошкою другою для двох ручок її. А для другого боку скинії у бік півночі зробив він двадцять дощок, і для них сорок срібних підстав, дві підстави під одну дошку і дві підстави під дошку другу. А для заднього боку скинії на захід зробив він шість дощок, і дві дошки зробив він для скинійних кутів на заднього бока, і були вони поєднані здолу, і разом були вони поєднані наверху її до однієї каблучки. Так зробив він для них обох, для обох кутів. І було вісім дощок, а їхні підстави зо срібла, шістнадцять підстав, по дві підстави під одну дошку. І зробив він засуви з акаційного дерева, п'ять для дощок одного боку скинії, і п'ять засувів для дощок другого боку скинії, і п'ять засувів для дощок заднього боку на захід. І зробив він середнього засува, щоб засувати посередині дощок від кінця до кінця. А ці дошки він пообкладав золотом, а каблучки їхні на вкладання для засувів поробив із золота, і ці засуви він пообкладав золотом. І зробив він завісу з блакиті і пурпуру, і червені та суканого вісону. Мистецькою роботою зробив її з херувимами. І він зробив для неї чотири акаційні стовпи і пообкладав їх золотом, гаки їх золоті, і вилив для них чотири срібних підставі. І зробив він заслону для входу скинії з блакиті, пурпуру і червені та суканого вісону, робота гаптівника, а стовпи її п'ять, а гаки їх золоті. І він пообкладав їх верхи та їх обручі золотом, а підстави їхні п'ять із міді. Амінь.